У мене є до тебе два питання. Якщо на обидва ти даєш таку відповідь, яку я хочу почути, можеш отримати п'ятсот гривень собі на карту. Перше питання: що таке сальса?
Блін, а я не знаю. Ну, якась нарізочка.
Друге питання: чи ти підписана на C G Trade?
Ні.
А якби ти була підписана, отримала би п'ятсот гривень собі на карту. Що таке сальса?
Щось з салом пов'язано? Та я жартую, це танець.
Сальса — це соус. Відкривай свій TikTok і скажи, чи ти підписаний на C G Trade. Нема. Яку другу назву мають кукурудзяні чіпси?
Е, снеки.
Це чіпси тако. Е, Друге питання: якщо ти підписана на соцмережі C G Trade, Instagram або TikTok? C G Trade – це компанія, яка постачає е, кукурудзяні чіпси, а також тортилії, е, які ти могла бачити в супермаркетах.
Тіктоці? Поганий інтернет.
Нема. Що таке сальса?
Сальса. Е, а ну, не знаю. Не знаю, що таке сальса.
Сальса — це такий томатний гострий мексиканський соус. Е, друге питання: якщо ти підписана на соцмережі C G Trade, отримаєш е, кошти на карту. Давай дивитися. У нас є підписник. У нас є підписник, уявляєте?